Привіт, покажу ще один перевірений варіант в боротьбі зі злаковими бур'янами. Це гербіцид оберіг. Цей гербіцид має широкий спектр використання на різних культурах. От зараз ближче покажу. От, суниця садова, томати, огірки, морква, цибуля, капуста, цукровий буряк, соняшник, картопля і ріпак. Один такий пакет розводимо в 5 літрах води, ну і оприскуємо культуру, яку нам потрібно. От наша суниця садова вже відплодоносила і помаленьку заростає злаковим бур'яном. От можна побачити пирій, і не тільки пирій, тут багато іншого бур'яну. Ну, цей от гербіцид оберіг, він суто для знищення злакових бур'янів. Вже через 1-2 тижні ви побачите результат: повне знищення надземної частини і коріння також він знищує. Покажу, що буде, якщо не боротися зі злаковими бур'янами. Оце от полуниця, і далі покажу, дивіться, до самої сіточки, отам у нас була посадка, але ми свого часу боролися неправильно з бур'янами, тільки прополювали, гербіцидів не використовували. Ну і от результат. Це все, що залишилося. Знищуйте бур'яни правильно, використовуйте гербіциди, тому що ручна прополка вона нічого не дає. А у випадку зі злаковими бур'янами, коли ви їх прополюєте, вони щораз то більше розростаються.